Зустрічаюсь останнім часом з великою кількістю цивільного населення, де люди рахують, що домедична допомога їм в цивільному житті не потрібна. Народ, я хочу вас розочарувати, вона потрібна. При Д Т П, при обстрілах цивільного населення, де ви зможете допомогти людині, вона актуальна. Не бійтесь йти на навчання, не бійтесь е, тренуватись, накладати турнікети і слухати, коли їх потрібно накладати. Не бійтесь робити штучне дихання, вчитись. Е, вчіть, е, вчіть надавати допомогу ближньому. Чому? Тому що ми не знаємо ні сьогоднішнього, ні завтрашнього дня. При моментах з Д Т П, де коли ми довше чекаємо швидку допомогу, ніж завжди в місті, ви зможете врятувати людині життя. При наданні першої медичної допомоги перший раз ви всі будете хвилюватись. Ваш психологічний стан буде на рівні адреналіну, де ви зможете не тільки нервувати, де ви зможете відчути мандраж у всьому тілі. Не бійтеся, візьміть себе в руки, налаштуйте себе і знайте, що боятись – це нормально.
Якщо поруч біля вас людина, яка знаходиться в стані шоку або істерики, намагайтесь з людиною розмовляти. Все, що нас заспокоює, це людина, яка знаходиться поруч і яка нас підтримує. Ніякі препарати, ніякі крики нам не допоможуть в цей момент, потрібно розмовляти. Потрібно говорити, що все добре, всі живі, здорові, у нас все добре, ти молодець. Отакі от слова допомагають психічно і психологічно людям настроїтися і трошки відійти від шокового стану. Коли страшно вам, намагайтесь зробити такі, таку процедуру. Я завжди її робила, коли у мене починались такі, знаєте, сильні переживання, і колись нам показали цей процес, він дуже доволі <clears throat> простий і гарно допомагає. Робити ось так і дихати. Це, здається, якийсь дитячий садок, але насправді це дуже психологічно допомагає заспокоїтись людині, якщо ви в стані переживання.
Зараз актуально, на мою думку, мати не тільки бинти і зеленку в аптечках автомобільних. Я дуже рекомендую кожному із вас придбати хоча б один турнікет і покласти його в аптечку автомобільну.
Суглоби, кістки, турнікет неефективний. Турнікети, по теорії, турнікет на нозі накладається якнаймога вище. Наймога вище – це не ось тут.
Це максимально високо ми протягуємо турнікет до самого верху. Якщо в пораненого, в постраждалого є е, кармани, ми обов'язково перевіряємо кармани е, через вміст е, деяких речей в карманах. Турнікет може бути неефективний, тому все з карманів потрібно дістати. Максимально сильно натягуємо і зажимаємо, і ліпучкою просто фіксуємо турнікет, щоб він не злетів. Вороток, який є одним із основних принципів зупинки артеріальної або масованої кровотечі, прокручується. Було запитання, в яку сторону, без різниці. Це може бути вліво, це може бути вправо, різниці немає. Немає кількості обертів. Максимально сильно до упору. Ви прокручуєте двома руками до тих пір, допоки ви не зможете вже це зробити. Максимально сильно. Як перевірити, чи ви вірно наклали турнікет? Пальцем. Ви просто намагаєтесь просунути палець.
Подія відбувається відповідно до постанови про національний спротив. Вчимо людей навиків поводження зі зброєю, самих елементарних. Користуємося правилом: зброя, якою ти не вмієш користуватись, належить не тобі, а ворогу. Вчать ар десять, ар десять і ар п'ятнадцять, збирати, розбирати, тримати в руках. Там далі за тими столами збирають, розбирають автомат Калашникова.
Ознайомилася з усією зброєю. Сьогодні знайомилася саме, як її розбирати, як наводити. Попередньо вже маю досвід, спробувала стріляти. В сьогоднішніх умовах, в яких ми живемо, це необхідно знати кожному, бо в першу чергу це наш захист і наша безпека.